Доброго, доброго ранку, дня, доброго, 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 доброго часу. Хто в який дивиться. Слава Господу за цю красу, слава Господу за цю можливість бути на березі океану. І тут, як ніколи, доречно заспівати цю пісню. Океан Божьей любви, нет начала в нем и нет конца. Океан Божьей любви, безусловной любви Отца. Океан Божьей любви, нет начала в нем и нет конца. Океан Божьей любви, безусловной любви Отца. Слава Господу! Слава Богу за цю безмежну, безмежну любов нашого Батька до кожного з нас. І просто, знаєте, хочеться співати і співати, співати Алілуя, співати слава Господу, співати йому хвалу і поклоніння, співати йому хвалу. І дивлячись на оцю безмежність, ти розумієш, наскільки, наскільки нас покохав Отець. І якщо ми десь в собі десь сумніваємось, або проходимо такі якісь дуже великі випробування і кажемо: "Господи, де ти?", то Він поруч, Він дуже-дуже близько. Він каже: "Не бійся, бо я з тобою. Не засмучуйся, бо я Бог твій. Я проведу тебе, я збережу тебе, бо ти для мене дорогоцінність, ти для мене як зіниця ока мого". Слава Богу! Велика, велика йому подяка. Я на березі океану. Океану це тут невеличка вже клаптик і все. І далі йде у нас Америка. Безмежний океан, летіти і летіти до тієї Америки. Але зараз ми на березі океану і ми в горах. Гора, отакі скелі. Звичайно, якщо пройти далі, то ми можемо побачити там якісь і клаптики йшли, були клаптики, щоб люди відпочивали, пляжу, але в даний момент тут тільки скелі. І коли ви подивитесь далі, на початку відео було, зараз його не видно, то отам, в тій стороні, на початку відео точно видно було, сидить людина і він рибалить. З цієї висоти в нього там все є для того, щоб упіймати ту рибину. І з цієї висоти він рибалить. А ще тут літають чайки. Також такі самі, як і наші. Отак, якщо вдалині побачите, не знаю, наскільки відео передає це все, тому що це далеко, о, он там є птахи.
Тобто велич, велич і велич. І ти кажеш: Господи, ой, от думаю, що я зараз сфокусувалася на цій чайці, і її дуже добре видно. Тут не холодно, хоча, ну, отак, курточку можна, вітровочку одягнути. Цвітуть квіточки, їх, до речі, багато. Оце сукулента. Їх дуже багато, оцих сукулентів. Тут все встеляно і квітка сукуленту. Отака гарненька. У нас такого, у нас є, звичайно, у вазончиках, а так на відкритій місцевості вони не цвітуть. На край підійду. І ось отам, можливо, якось люди і спускаються по тим доріжкам, ну, вряд чи. Вряд чи. Отака краса. Отака дивна краса. І коли ти дивишся на цю велич, кажеш: Господи, як ти все дивно все влаштував. Бачите, отут є сідушка, це точно, отут теж хтось сидить і рибалить, і теж ловить рибу. Люди місцеві пристосувалися до всіх. Пташки співають, слава Богу, зараз трішечки ще пройдуся, головне не заблукати. Діти вже мої пішли до автомобіля і дали мені оцих декілька хвилин. Сьогодні читала, хочу поділитися, поки ви насолоджуєтесь пейзажами. Невеличке оповіданечко. Бабуся читає Біблію, а дитинка підійшла і внучок і каже: «Бабуся, ти постійно читаєш Біблію, постійно читаєш Біблію. Ти взагалі запам'ятовуєш все, що там написано?» А бабуся каже: «Ні, не запам'ятовую». А вона каже: «Та навіщо ти читаєш? Раз ти не все запам'ятовуєш, що там написано, навіщо ти читаєш?» І тоді мудра бабуся сказала дитині зробити таке практичне завдання. На кухні стояв кошик із картоплею. Картопля така була домашня, грязнувата. І бабуся сказала онукові, оце океан, в нас таких хвиль не буває. Тут бувають ще більші. Бабуся сказала витягти картоплю і принести її в тому кошику води. Внучок був слухняний, він висипав картоплю, пішов до крану і набрав води. Але поки він там ніс з вулиці, то вода розхлюпалася. І бабуся каже: «Ну піди ще раз». І він отакий робив шлях декілька разів. Потім, втомившись, сів і сказав: «Бабуся, ну навіщо оце мені таскати цю воду, адже я нічого не донесу». Тоді бабуся йому сказала: «Ти пам'ятаєш, яким ти взяв той кошик? Він був брудним чи чистим?»
І онучок сказав: "Брудним, бабуся, брудним. А тепер подивися, яким став зараз твій кошик". І із-за того, що дитина носила постійно воду, кошик став чистий. І онучок погодився, сказав: "Да, бабуся, кошик став чистий". Отак, сказала бабуся онучкові, відбувається з нами, коли ми читаємо Біблію. Коли ми читаємо Біблію, ми можемо все не запам'ятати, але ми стаємо чистими від Слова Божого, воно нас очищує і дає нам змогу бути схожими на Ісуса Христа. Вдалині, не знаю, а ну, зараз спробую приблизити. Подивіться, яка краса. Незважаючи на те, що вода прохолодна, але ми бачимо таких сміливців, які виплили в відкритий океан. Так що читаємо Біблію, і хай вона нас робить чищими. Хай вона очищує нас від всякого гріха і дає нам змогу бути схожими на Ісуса Христа. Вдалині ота споруда – це маяк. Все це, так кажуть, остання точка в Європі. Далі все тільки океан. Ну, так, ось він, оце маяк. Остання точка Європи. Назви всі не запам'ятовую, вибачайте, писати теж нема якось нагоди. Так що без назв, тільки насолода, тільки природа. Слава Богу за цю можливість бути в таких горах, побувати на березі океану, поділитися з вами цією красою. Слава Богу, що в нас є оці гаджети, ця можливість. Подивіться, скільки квіточок. Все, на вулиці зима, а тут все квітує і сукуленти. Тут дуже багато, але син каже, що вони будуть цвісти, отак добряче цвісти в лютому. А зараз тільки якісь першопрохідці. Тут дуже вітряно. Зараз ще вам покажу трішечки. І вже діти мої розвертаються, ще покажу вам такий невеличкий обрив. От така краса зараз. О, що як океан. Зараз трохи зменшу. І ось таке ще диво. Диво дивовижне. Слава Господу! І Боже всім благословіть, хай Господня рука оберігає кожного з вас. І хай, як отой маяк, Слово Боже збагачує нас і робить нас світлом, світлом в цьому світі. Хай Господь кожного оберігає і дає мудрості, як поводитися в цьому світі, як творити так, і щоб ми були світлом, щоб люди, дивлячись на нас, бачили Ісуса Христа. Кажу зразу, своєю силою ми це не зможемо зробити. Але читаючи Біблію, очищуючись Словом Божим, ми це зможемо здолати. Подивіться ще, який мох. М'якенький, м'якенький. Дай Боже кожному з нас бути отакими м'якими, зеленими. Зелень – це колір життя, живими і м'якими. Але також будувати своє життя на скелі, який є Ісус Христос. До зустрічі! Буду надіятись, що буду мати ще таку можливість ділитися з вами португальською красою. Будьте збережені Господом. Амінь. Ще раз маяк вам покажу. Ага, він там далеко вдалині. Можливо, приближу. Отак. Все, з Богом.